Так, червона степова, високопродуктивна корова. Парез. Класична форма. Товстовата вона. Бачите, згинута голова, вона вже в возрасті. І це у неї хронічна проблема щорічно. Ото зараз ми її будемо робити внутрішньовенні вливання. Слідкуємо. І от ми її осімінили швіцом. Подивіться, яка дівчинка гарна родилася. Все бики в цієї корови, щось 9 чи 8 штук, а це теличка.
Для лікування хворої тварини я вводив їй внутрішньовенно такі ліки. 2 флакони глюкози 40%, але можна використати будь-який відсоток інший глюкози. У мене був такий, я його використав. Потім 2 флакона кальцію хлориду. З ним треба бути обережним, його треба ввести чітко в внутрішню вену. Хто боїться, то можете використати якісь другі аналоги. Також глюконату кальцію 20% один флакон і 3 флакона натрію хлориду 0,9%. Також туди у капельницю я її увів 20 мл ветозалу, це аналог катозалу, 20 мл кальфостару, це аналог кальфосету, 10 мл дексагарду, це аналог дексаметазону, і кофеїну бензоату 20 мл, це все внутрішньовенно. І внутрішньом'язево я ввів їй 15 кубиків вітаміну 3-вітан і 15 кубиків препарату Сеєвіт. Це вітамін Е з селеном. Приблизно через годину після лікування тварина встала, мала вже добрий апетит і всі ознаки хвороби зникли.
Вже їй набагато легше.